Хлібний дар. Все вирішується на полі.
9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули і 14 поранені внаслідок російських обстрілів Запорізької області. У самому місті серед постраждалих 4-річна дівчинка та 17-річний хлопець. Спалахнули великі пожежі, полум'я охопило 3 житлові будинки, 2 вантажівки на парковці та станцію техобслуговування. Зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. Щоб ліквідувати наслідки ворожих дронів, залучили майже сотню рятувальників та 2 десятки одиниць техніки. Докладніше про ситуацію після пекельної ночі нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Ворог щонайменше 10 разів вдарив по території безпосередньо обласного центру, орієнтовно бив артилерійською системою «Торнадо С». В Комунарському мікрорайоні ворог поцілив просто по дитячому майданчику всередині багатоповерхової забудови. Постраждалі навколо багатоповерхові будинки. На жаль, одна людина безпосередньо в цьому мікрорайоні загинула від ворожого удару. А також ворог бив і безпосередньо по території Шевченківського мікрорайону. Велика кількість локацій, починаючи від приватного сектору, а продовжуючи безпосередньо виробничими приміщеннями, які носили суто цивільний характер.
Росіяни вдарили шахедами по Сумах. Унаслідок атаки місто частково знеструмлене. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, зафіксовані 2 влучання. Люди не постраждали. Один удар припав по складській будівлі. Виникло займання, унаслідок іншого без світла опинилася частина абонентів у Зарічному районі. Також знеструмлено один із водозаборів. Наразі у місті працюють ремонтні бригади. Два ворожих безпілотники збили наші захисники у небі Дніпропетровщини. Як розповів очільник області Сергій Лисак, окупанти тероризували Нікопольщину. Атакували FPV-дронами та накривали з артилерії райцентр, Покровську та Марганецьку громади. Понівечені інфраструктура, господарська споруда і 3 приватні будинки. Зачепило лінію електропередачі. На Синельниківщині росіяни вдарили безпілотниками по Маломихайлівській і Межівській громадах. Постраждав 41-річний чоловік. Пошкоджені 2 приватні оселі та гараж. На Миколаївщині вночі ворог атакував фермерське господарство в Чорноморській громаді дроном типу «Ланцет». Загинув 58-річний чоловік, який був за кермом трактора. Знищено сільгосптехніку та пошкоджено будівлю сусідньої ферми. Це не перший удар по українських аграріях за останні кілька днів. На Сумщині пізно ввечері у неділю росіяни 2 ракетами поцілили по техніці, якою збирали урожай у Боромлянській громаді. Поранені 12 людей, один із них у важкому стані, пошкоджено трактори і комбайни.
Селище Ямпіль на Донеччині та прилеглі території перебувають під повним контролем Сил оборони України. Про це заявили в 11-му армійському корпусі. Там підтвердили, що окупанти, маскуючись під мирних жителів, що є порушенням норм міжнародного права, зайшли в населений пункт. Вони переховувалися у приватних будинках та підвалах і використовували місцевих як живий щит. Однак підрозділи 11-го армійського корпусу провели антитерористичні заходи, унаслідок яких противника виявили та знешкодили. І росіяни не припиняють тиснути на наших оборонців у районі Вовчанська. Ворог застосовує тактику малих штурмових груп до 5 бійців і накопичує сили для подальшого наступу. Переховуватися загарбники намагаються у підземних комунікаціях. Про ситуацію на Вовчанському напрямку нам розповів Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «ГАРТ». Він зазначив, українські оператори дронів успішно стримують наступи.
Постійно відбуваються штурми. В останні дні кількість зросла, інколи зараз відбувається десь близько 20 штурмів на добу. Постійні обстріли наших позицій з артилерії, авіації, мінометів, РСЗВ, дронів. Але військовослужбовці бригади ГАРТ, які невіддільною складовою Сил оборони України, продовжують стримувати ворога, нищимо їхню техніку, особовий склад, який пересувається в тому числі на мототехніці. Фортифікації знищуємо, ситуацію контролюємо, не даємо ворогу просуватися.
Майже 200 тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби ЗСУ. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий. Їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів 118-ї бригади ТРО нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Не нехтуйте.
Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже 200 тисяч гривень на ось такий диво-дрон, матрас 4Т для зведеного загону 118-ї бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось, дрон придбали, хлопцям передали. Дякую величезне.
Також хочу подякувати від особового складу 118-ї бригади роти «Рубак» за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори, реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копієчка, задоначена на наші збори, береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую.
Близько 11 тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин зафіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад 3 тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування сил підтримки ЗСУ. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірки спеціальними приладами на фронті часто недоступні.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до 38% від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі CS, CN, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад 55%, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем, при спілкуванні з потерпілим він розказує, що були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й 2, і 3, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.
І далі ми маємо пряме включення. Справа в тім, що росіяни не полишають спроб прорвати оборону Сумщини, і за минулу добу Сили оборони відбили там 7 ворожих атак. І от більше якраз про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаю якраз Івана Шевцова, помічника начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
А, пане Іване, ми бачимо QR-код, ми знаємо, що це означає збір. Будь ласка, розкажіть, на що ми збираємо, скільки нам потрібно.
Наразі наш збір розрахований на 10 мільйонів гривень, на які ми маємо закупити розвідувальні дрони, а також дрони на оптоволокні. На сьогоднішній день досвід бойових дій показує, що найбільша кількість уражень ворога і ворожої техніки здійснюється саме за рахунок дронів. І на сьогоднішній день ми акцент в нашій бригаді ставимо саме на розвиток і активізацію саме цієї складової, тобто складової безпілотних літальних апаратів.
Я звертаюся до глядачів і, звісно, прошу долучитися до збору для загону «Сталевий кордон». QR-код на екрані, номер банки на екрані. Ви знаєте, як це робити, і ви знаєте, що маленьких донатів не існує. Навіть якщо зараз вам комфортно переказати зовсім невелику суму, це теж працює. Ви теж долучаєтеся, ви теж робите свій внесок в нашу спільну перемогу. Дякую вам за це заздалегідь, або вже дякую, якщо ви вже переказали. Це дуже просто. Будь ласка, пане Іване, яка оперативна ситуація в вашому секторі станом на зараз? Як ви її оцінили би?
Бригада «Сталевий кордон» продовжує діяти в складі сил оборони на Сумщині. Значить, ми і на ділянці державного кордону з Російською Федерацією, безпосередньо там, де зараз не точаться активні бойові дії, і також на Курському напрямку, де наразі ворог зосередив найбільшу кількість особового складу і проводить активні бойові дії. Щодо території загальної по державному кордону, ворог зараз особливо свою активність не проявляє, проте постійно здійснює обстріли. Якщо говорити про Курський напрямок, то там, як і раніше, ворог досить активний. Протягом минулої доби ворог намагався кілька разів здійснювати штурми позицій сил оборони. Ось ці штурми були відбиті безпосередньо по позиціям сил, по позиціям сталевого кордону. Наші бійці відбили успішно одну атаку ворога. Як і раніше, ворог діє маленькими штурмовими групами без залучення техніки, виключно в пішому порядку, групами там до трьох військовослужбовців, 2-3 військовослужбовці. І зазвичай такі групи знищуються безпосередньо нашими бійцями і за допомогою в тому числі і дронів на оптоволокні і звичайних FPV-дронів.
Зараз ще раз до глядачів, будь ласка, QR-код на екрані, номер банки на екрані. Це означає, що йде збір. Ми збираємо на дрони для загону «Сталевий кордон». Я дуже закликаю вас долучитися. Будь-який донат працює, навіть якщо комфортна для вас зараз маленька сума, ця сума теж спрацює. Головне – не бути байдужими і розуміти, ми мусимо допомагати нашим захисникам. Просто зараз QR-код або номер банки. Будь ласка, долучіться до збору. Дякую вам.
Пане Іване, Юнаківка, яка там ситуація? Ви заявляли, що російські сили не можуть завести важку техніку в Юнаківку. Чи не могли би зараз детальніше розповісти про взагалі характер боїв там, які саме сили, засоби виявляються найбільш ефективними в утриманні позицій проти оцих піхотних штурмів противника на напрямку?
Ну, безпосередньо населений пункт Юнаківка, він не входить в зону відповідальності нашої бригади, але ситуація по всій лінії фронту саме на Курському напрямку, вона в принципі однакова.
А, Юнаківка.
Відрізняється характер бойових дій в Сумській області від інших ділянок, там, де зараз точаться бойові дії, саме тим, що тут ворог фактично від початку своїх активних заходів він тут не використовував важку техніку. Практично усі, якщо там на початку року, там з приходом весни ворог намагався просуватись за допомогою мототехніки, то побачивши, що це неефективно, ворог вже протягом 3 чи 4 місяців здійснює свої штурмові дії виключно в пішому порядку. Техніка тут не застосовується, так як досить сприятливі умови для нас знищення її за допомогою дронів, знищення її за допомогою артилерії. Фактично ворог, спробувавши сюди прорватися технікою, поніс великих втрат і більше таких спроб не робив. Буквально там за останні 4 місяці ми бачимо поодинокі випадки, десь там на під'їзді до державного кордону силам оборони вдавалося знищувати військову техніку, типу танків, БМП, але це дуже, дуже маленька кількість. В основному тут ворог діє в пішому порядку. Ну і треба також сказати, що досить активно і, напевно, одна з таких найактивніших ділянок, де ворог застосовує свою безпілотну авіацію. Тут щоденно і ця система нарощується, ворог збільшує кількість ударів саме за допомогою дронів. Дронів як на оптоволокні, так і звичайних ударних дронів.
Ну, от ми зараз до цього повернемося, але перед тим я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що триває збір, QR-код на екрані, номер банки ви бачите на екрані. І ви знаєте, шановні, що робити. Я дуже закликаю вас, долучіться до збору. Маленьких донатів не існує. Від вас конкретно не потрібна якась величезна сума. Просто нас з вами багато, і наші маленькі донати разом дають бажану і велику, і достатню для того, щоб придбати належні інструменти нашим захисникам суму. Дуже дякую за те, що ви не байдужі і допомагаєте війську. Це наш з вами обов'язок. Ви про це знаєте. Дякую. Пане Іване, і от якраз про дрони, і ми ж знаємо, що російські війська значною мірою вони покладаються на різноманітні дрони, в тому числі на оптоволокні, ударні, розвіддрони, а ще на каби.
І от окрім систем ППО, це зрозуміло, які ще, можливо, інноваційні тактики, засоби, наприклад, РЕБ, можливо, маскування застосовує ваш підрозділ? Ну, якщо, звісно, про це можна про все говорити.
Ну, насправді від кабів РЕБ особливо не допомагає.
Безумовно, безумовно.
Якщо летить каб, треба просто ховатися якомога нижче, глибше в укриття, і це, напевно, що єдине, що може від нього врятувати. А взагалі в силах оборони є цілі ешелоновані системи боротьби з дронами, особливо там з великими ударними дронами. По всій Сумській області досить багато мобільних вогневих груп, і більшість дронів вона знищується саме в прикордонні, для того, щоб не дати можливість цим дронам залетіти в тил нашої держави. Якщо говорити про FPV-дрони і про FPV-дрони на оптоволокні, то да, з часом ми бачимо, що кількість їх тільки збільшується. Ну і засоби знищення таких дронів також у нас з'являються. Ми використовуємо і антидронові сітки досить активно, і маємо на озброєнні дробові рушниці, які також досить ефективно показують свою результативність. Тільки, наприклад, за останні 2 дні наші бійці на Сумщині збили понад 20 FPV-дронів, в тому числі і дронів на оптоволокні, саме за допомогою своїх автоматів та рушниць з дробом. Тобто на сьогоднішній день це основний засіб боротьби з такими дронами.
А ще раз нагадаю глядачам, з вашого дозволу, пане Іване, про те, що йде збір. Ми дуже сподіваємося зібрати значущу суму. І від кожного з нас не потрібно багато грошей. Потрібна будь-яка комфортна для вас сума. Нас багато, все ще, попри намагання противника. І завдяки нашим захисникам. Поможімо їм просто зараз. Перекажіть, будь ласка, донат на дрони для загону «Сталевий кордон», QR-код і номер банки ви бачите на екрані. «Сталевий кордон» – це бригада, звісно, гвардії наступу. Вона залучає вмотивованих добровольців. Пане Іване, які ключові якості ви шукаєте в рекруті і які спеціалізовані посади наразі є, ну, не знаю, найбільш затребуваними у вашому підрозділі?
Так, наша бригада, вона постійно розвивається, штати збільшуємося, і акцент зараз ставимо на безпілотники. І зараз проводиться рекрутингова кампанія про набір в новостворений, значно більший підрозділ «Рубак». Відповідно, і на посади шукаємо фахівців, які будуть керувати дронами і нищити ворога з повітря. Щодо людей, кого ми чекаємо і кого ми шукаємо, в першу чергу це людей, які мають бажання. Досвід показує, що ті хлопці, які їх забирають насильно за допомогою бусифікації, вони з часом уходять в СЗЧ і ефективність їх досить маленька. Тому ми набираємо саме тих фахівців, саме тих добровольців, які мають бажання нищити ворога, мають бажання захищати свою державу. От. І от саме на таких людей ми ставимо акцент.
Пане Іване, я вам дуже дякую, по-перше, за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову, звісно, за вашу службу, вам і вашим побратимам. Це Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Дякую вам.